Чи помітили ви, що останнім часом нас готують до переговорів? Скільки лише за останні дні політики різних країн говорять про припинення війни в Україні та про справедливий мир, але чи дійсно він буде саме таким для України? Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна вже готова розпочати переговори з Росією, але є певні умови. Враховуючи ситуацію на фронті, перемовини потрібні вже давно, але тільки зараз ми бачимо реальні передумови для переговорів. Чому саме зараз? Бо інавгурація Трампа відбудеться 20 січня 2025 року. Американський лідер бажає припинити вогонь в Україні. Про це він багато говорив під час своєї виборчої кампанії. І щоб зараз не втратити статус політика, який може змінити хід історії, він використовує всі свої механізми впливу на Зеленського та Путіна, щоб зупинити війну в Україні. До речі, Єрмак вважає, що добре мати справу з командою Трампа ще до інавгурації, адже це дає змогу сторонам почути один одного та вже з 20 січня разом розпочати працювати над конкретними питаннями. Звісно, що найголовніше – припинення війни через досягнення справедливого миру. А що цей справедливий мир означає для українців? І вже Подоляк заговорив про мирні угоди. Але, звісно, не все так просто. Радник голови Офісу президента попередив, що простого рішення чекати не варто. Він вважає, що світ живе в ілюзіях, якщо бажає посадити за стіл перемовин Путіна, і зазначив, що за рахунок України не має бути жодних компромісів. До речі, з'явилася інформація, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запропонував Україні різдвяне припинення вогню, але Зеленський відкинув його пропозицію. Орбан відмітив, що наприкінці угорського головування в Європейському Союзі вони зробили все задля миру в Україні, а саме запропонували різдвяне припинення вогню і масштабний обмін полоненими. В українських медіа цю новину спростував Литвин. Він повідомив, що угорська сторона, як завжди, з Україною нічого не обговорювала, і додав, що Україна в щоденному режимі працює для звільнення полонених, і вже 2 тижні тривають відповідні контакти щодо значного обміну до кінця року. Слід зазначити, що Орбан вже поговорив із Путіним і відмітив, що це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Політик зазначив, що Угорщина використовує усі можливі дипломатичні кроки, щоб сприяти припиненню вогню та мирним переговорам. Рябков тим часом заявив, що Росія готова розглянути пропозиції Трампа щодо України, але розглянути не означає прийняти. А чи вважаєте ви, що перемовини розпочнуться вже в січні?